Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, після незначної зустрічі в Москві у вівторок, українські переговорники оновлюють європейських колег щодо відповіді Києва перед тим, як вирушити до Стіва Вайкофа в Маямі. Ми розмірковуємо, чому заступник державного секретаря США Крістофер Ландау розкритикував європейських союзників по НАТО, заявивши, що вони віддають пріоритет власній оборонній промисловості над американськими постачальниками зброї саме тоді, коли ще 1 мільярд доларів було додано до фонду PURL. І ми запитуємо, якщо Покровськ впав, чи зосередить тепер Росія зусилля на Запорізькій області. Сьогодні 4 грудня, 3 роки і 285 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною виконавчий редактор з аудіовидання The Telegraph Френсіс Дірнлі. Я почав з останніх новин з поля бою. Хоча це не підтверджено Генеральним штабом України, мушу сказати, що немає нічого, що вказувало б на те, що ми повинні відмовитися від оцінки, що російські сили зараз контролюють Покровськ на Донбасі і, ймовірно, незабаром захоплять Мінерал. Однак генерал Олександр Сирський, голова Збройних сил України, раніше написав у Фейсбук: «Ми продовжуємо надзвичайно складний етап оборони агломерації Покровськ-Мінерай. Українські підрозділи все ще утримують північну частину Покровська, але це буде важка і дорога оборона, оскільки логістика стає дедалі складнішою. Хоча окупанти ігнорують проблеми з людськими ресурсами, українські командири чітко розуміють важливість збереження життя і здоров'я свого персоналу. Битва триває. Я маю на увазі, він дуже високопоставлений командир. Він старший командир у формі, він повинен підтримувати моральний дух, але значна частина моралі походить від реальності. І я замислююсь, чи не малює він занадто оптимістичну картину. Він не мусив робити заяву, але обравши зробити заяву і висловити її в таких термінах, я замислююсь, чи це... Ну, я не знаю. Я маю на увазі, я ніколи не досягав цього звання. Я не знаю, чи зробив би я це так. У будь-якому випадку, подібно турбує звіт від українського військового спостерігача Костянтина Машовця, який каже, що Росія зараз діє далі на південний захід у районі Гуляйполя та Дніпропетровська, Запоріжжя в розмірах, порівнянних з тими, які Росія наразі вела в Покровськ. Це турбує мене з двох причин. По-перше, тому що маса має значення, коли вам неважлива безпека ваших військ. І по-друге, українська оборона, наскільки я розумію, в цьому районі, на південному заході, менш розвинена, ніж на Донбасі. Останні кілька місяців Україна створювала великі перешкодні смуги у відповідь на поширення дронів, обмежену кількість особового складу, технічні можливості, які зменшують потребу в військах, наприклад. Але не так багато на півдні. Тож якщо Росія там встановила якийсь елемент прориву або імпульсу, що важливіше за прорив, я думаю, це особливо викликає занепокоєння.
Тепер українські чиновники заявили минулого місяця, що Росія залучила близько 200 тисяч військових до Покровська. Інститут вивчення війни, аналітичний центр, що базується у Сполучених Штатах, стверджує, що російські сили в районі Гуляйполя зараз складаються з трьох бригад 35-ї загальновійськової армії на південь від міста, однієї дивізії та двох бригад 5-ї загальновійськової армії на схід і північ від Гуляйполя. Тепер ці сили були нещодавно посилені лише за останні кілька місяців елементами 76-ї повітряно-десантної дивізії ВДВ з Сумської області. Це сталося минулого вересня. ВДВ ми зазвичай вважаємо більш якісними військами, ніж звичайна лінійна піхота. Однак за останні 4 роки вони зносилися. Тож розмір так, але якість ми не впевнені. Також у цьому районі Росія ввела елементи 228-го мотострілецького полку, 38-ї мотострілецької бригади та 69-ї окремої бригади прикриття. Тепер, за словами Костянтина Машовця, ці передислокації значно покращили бойову здатність Росії в цьому районі, що, за його словами, призвело до тактичного прориву приблизно на 17 кілометрів, про який ми повідомляли останні кілька тижнів. Російські сили зараз знаходяться на околицях Гуляйполя з півночі та північного сходу. У цьому районі є значні водні перешкоди, але я думаю, що ми всі будемо чути набагато більше про міста та місця в цьому секторі протягом наступних кількох місяців. По всій країні вчора було збито 114 російських дронів із 138 запущених. Решта пройшла через українську протиповітряну оборону, як і дві балістичні ракети. Херсон постраждав особливо сильно. Теплоелектростанція в місті була пошкоджена, залишивши 40 тисяч людей без електрики цього ранку. Також є інші жертви в місті, включаючи шестирічну дитину та дорослого, які загинули, а також чотирьох поранених, серед яких батько дитини. Інші поранення по всій країні також. Тепер вирушайте на захід до Львова, де офіцер призову у західному місті Львів помер у лікарні після смертельного ножового нападу під час перевірки документів. Офіцер, якого називають Юрієм Бондаренком, запросив перевірити документи особи на вулицях центрального Львова. За даними військових, чоловік відмовився пред'явити будь-які документи, поводився агресивно, а потім витягнув ніж і вдарив Бондаренка в пах, що спричинило критичну кровотечу, і він помер пізніше в лікарні через втрату крові. Нападник, 37-річний житель Львова, втік з місця події, але пізніше був затриманий. Як повідомляє Київ Індепендент у своєму звіті про це, такі інциденти, коли людей зупиняють на вулиці і вимагають запитати: ви у відпустці, ви підписалися, який ваш статус, ви працюєте, ви у війську, і так далі, і так далі. Вони спочатку були відкинуті кілька років тому як перебільшення, підживлене російськими дезінформаційними мережами. Але тепер іноді насильницьке захоплення чоловіків призовного віку на вулицях, щоб показати, хто вони, довести, хто вони, часто з мікроавтобусами, що чекають поблизу, щоб відвести їх на реєстрацію для військової служби, якщо це необхідно, стало поширеною практикою частково через нестачу людських ресурсів на полі бою та меншу кількість добровольців. Ми вже згадували про це, думаю, це буде постійно. Ми знову це згадаємо. Тепер, за повідомленнями, Збройні сили України вразили понад 50 об'єктів паливної та військової промислової інфраструктури в Росії.
Лише протягом осені цього року, що відзначається як безпрецедентний рівень успішних атак. Це походить від Генерального штабу України та експертів, на яких посилаються Схеми. Це розслідувальний проект, створений Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа. Тепер, використовуючи супутникові знімки від Planet Labs, журналісти склали інтерактивну карту, що деталізує масштаби українських ударів по російських стратегічних об'єктах, включаючи нафтопереробні заводи, газопереробні підприємства, паливні термінали та військово-промислові об'єкти. Пошкодження було підтверджено на 13 об'єктах. Військові та економічні аналітики повідомили Схемам, що ці атаки вже змусили Росію збільшити витрати на захист об'єктів і призвели до дефіциту пального в деяких регіонах. The Kyiv Independent має більш детальний звіт. Ми маємо багато таких ударів, про які ми повідомляли останні кілька місяців. Цікаво бачити це зібраним. І тепер ще кілька за меж України. Прем'єр-міністр Великої Британії сьогодні прийняв прем'єр-міністра Норвегії в країні. Вони підписують або збираються підписати оборонну угоду, яка передбачає спільну роботу британських і норвезьких флотів у Північній Атлантиці. Це не завтра, це буде через кілька років, але я думаю, що це хороший крок. Прем'єр-міністр Норвегії Ерна Солберг сьогодні відвідує авіабазу Лоссімут у Шотландії. Це місце, де ми базуємо, тож у нас є кілька тайфунів. Кілька, я думаю, у нас там дві ескадрилі тайфунів і також базуються патрульні літаки P-8. Нова угода Луна Хаус, названа на честь шотландської штаб-квартири норвезького опору, що була на Шотландських островах під час Другої світової війни, передбачає, що Королівський флот і Королівський норвезький флот будуть діяти у взаємозамінному флоті фрегатів типу 26 британського виробництва. Міністерство оборони тут, британське міністерство оборони, каже, що за останні 2 роки спостерігається 30% збільшення кількості російських суден, які загрожують водам Великої Британії. Коли вони це сказали, я подумав, що це дуже цікаво. 30% – це велика частка. Але їхнє використання слова «загроза», я маю на увазі, це залежить від того, що ви розумієте під загрозою. Але так, ми нещодавно бачили шпигунське судно «Янтар» у наших водах, і я думаю, що досить відомо, що там відбувається. Отже, це нові фрегати протичовнової боротьби типу 26. Королівський флот отримає 8, принаймні 5 будуть побудовані для Норвегії. Зараз вони будуються. Думаю, третій, який умовно називали JMS Belfast, всі вони названі на честь міст. Це буде називатися клас Сіті. Третій мав бути JM Belfast. Офіційно не був названий, тому не могли так його назвати. Просто довелося назвати його третім класу Сіті. Я думаю, що це буде пріоритетним для Норвегії. Отже, чи означає це, що Белфаст тоді йде в кінець черги, чи просто продовжує рухатися на четвертий і п'ятий? Побачимо. І тепер нарешті, і частково, щоб зняти мене з лави підсудних з колишнім офіцером армії Нової Зеландії, занадто багато ступенів і недостатньо сонця. Я знаю, що він в австралійській армії, але у нас невелика сварка. Вчора він накинувся на мене, коли я був тут у студії з Латікою. Ми говорили про рухи в Австралії та підтримку Нової Зеландії України.
Він мене розкритикував, сказавши, що я повинен був перерахувати всю підтримку до цього часу. Це все добре, казати, вони тільки це зробили, тільки те зробили. Але я повинен був сказати, очевидно, всю підтримку, яку Австралія та Нова Зеландія надали Україні. І я сказав, ну, немає достатньо часу. Я не можу просто згадати країну, Норвегію, кораблі, а потім сказати, о, до речі, вони все це зробили. У будь-якому разі. Я викурю трубку миру, передаючи новину, що за останні кілька годин Пенні Вонг, міністр закордонних справ Австралії, заявила, що уряд надасть пакет військової допомоги на 95 мільйонів доларів, і вони ввели санкції на додаткові 45 суден, пов'язаних з тіньовим флотом Росії. Частина, як вона каже, нашої постійної підтримки України в її боротьбі проти незаконного та аморального вторгнення Росії. Тепер я не знаю, чи це 95 мільйонів доларів США чи австралійських доларів. Тому вирішив поділитися з вами. Але пані Вонг каже, це приносить Австралію. Ось так. Добре. Наставляйте вуха. Це збільшує загальну підтримку Австралії для України до понад 1 мільярда 700 мільйонів доларів з початку конфлікту. Австралія залишається непохитною у своїй підтримці України, оскільки ми продовжуємо скоординовані зусилля, щоб позбавити російську воєнну економіку доходів. Так каже Пенні Вонг, міністр закордонних справ Австралії. Ось так. Я думаю, я охопив усі аспекти. Мене більше не можуть тримати на лаві для покарань наші друзі з Австралії. І я бачу, що ми зараз випереджаємо вас у Ashes. Тож ось так. Ну, це все від мене. Франсисе, тепер переходимо до тебе. Що багато відбувається на дипломатичному фронті. На чому ти зосереджувалася перш за все?
Ну, дякую дуже, Дом. Тут немає труб миру, але є труби. Я підключаюся з дому, оскільки тут чоловік замінює мій електролічильник, тож заздалегідь перепрошую за будь-який фоновий шум. Це займає більше часу, ніж ми думали, оскільки він каже, що має проблеми. Хіба не всі ми, друже? Тепер, говорячи про це, іноді тверезий Дмитро Медведєв повертається до своїх звичних трюків. Колишній президент і нинішній заступник голови Ради безпеки Російської Федерації опублікував ще один жарт сьогодні вранці, реагуючи на спроби ЄС, поки що безуспішні, розморозити заморожені російські державні активи. Він пише: якщо божевільний ЄС дійсно вкраде заморожені російські активи для репараційної позики, ми можемо розглядати це як казус белі з усіма відповідними наслідками для Брюсселя та компанії. Тоді ці кошти, можливо, доведеться повернути не в суді, а як справжні репарації, сплачені натурою від повалених ворогів Росії. Як завжди чарівно.
Як ми обговорювали, я вважаю, що дуже важливо зрозуміти нещодавню фазу мирних переговорів у контексті спроби Брюсселя захопити ці заморожені активи та передати їх Україні. Це було відволіканням, по-перше, але що важливіше, здається, це налякало певні країни, які, на їхню думку, не хочуть робити щось провокаційне в той час, коли вони вважають, що переговори просуваються, хоча це явно не так. Я згадав лист бельгійського прем'єр-міністра до Урсули фон дер Ляєн минулого тижня, в якому згадувалося, що конфіскація активів може вважатися ескалацією в контексті мирних переговорів. І він пішов далі на заході в Брюсселі цього тижня, сказавши: це ілюзія, що Росія програє в Україні. Але якщо вони програють, досить нелогічно, виходячи з його першого пункту, але все ж нестабільність погана через ядерну зброю. Добре, ми це вже чули. Мені особисто погрожувала Росія, якщо їхні активи будуть конфісковані. Це може пояснити деякі події в цій країні на даний момент. Що незрозуміло, так це чи чинять США тиск на певні країни за зачиненими дверима, можливо, на Бельгію, хто знає, щоб затримати будь-які європейські заходи щодо розморожування активів, щоб вони залишалися на столі в переговорах. Якщо так, це ще один приклад того, як вони намагаються забрати ключову європейську карту зі столу, водночас критикуючи Європу за недостатні дії. І парадокс, властивий американській позиції, був повністю продемонстрований вчора на зустрічі міністрів закордонних справ НАТО, яку пропустив Марко Рубіо, першу, яку пропустив державний секретар США з 1999 року. Заступник Рубіо Крістофер Ландау розкритикував європейських союзників по НАТО за те, що вони віддають пріоритет власній оборонній промисловості над американськими постачальниками зброї, згідно з трьома дипломатами, які говорили з Політико. Давній скептик НАТО, який виступив першим на закритій зустрічі, Ландау сказав міністрам не тиснути на оборонні фірми його країни, щоб вони не брали участь у переозброєнні Європи. Потім він швидко залишив кімнату для інших зустрічей. Отже, абсолютна нахабність цього. З одного боку, адміністрація Трампа каже, що Європа повинна збільшити свої витрати на оборону, стверджуючи, що вона робить недостатньо для тиску на Москву, обґрунтовані критики. Але коли Європа це робить, їм загрожують, бо вони не роблять це так, щоб це приносило прибуток Америці, незважаючи на те, що цей Білий дім чітко дав зрозуміти, що йому не можна довіряти, коли йдеться про його союзників, зокрема Україну. Пам'ятайте, що в березні не було гарантії, що американські постачальники зброї продовжать продавати в Європу. І навіть зараз не виключено, що президент Трамп може відмовитися від подальших продажів або зупинити чи затримати доставку запасних частин або оновлень, щоб чинити тиск. Або ви хочете, щоб Європа була силою незалежною від Сполучених Штатів, або ні.
І майте на увазі, до речі, Німеччина та Польща нещодавно оголосили про виділення ще мільйонів на нову готівку для схеми PURL, яка платить американським оборонним фірмам за постачання критичної зброї Україні. Загалом Європа та Канада пообіцяли 4 мільярди доларів на це. Але ми обговорювали європейські автомобілі і те, як деякі країни самі знімають їх з порядку денного, використовуючи поточні мирні переговори як виправдання для цього. Просто послухайте ці зауваження міністра закордонних справ Італії, які відлунюють слова прем'єр-міністра Бельгії. Він сказав, що було б передчасно брати участь у PURL, зазначивши, цитую, «Якщо ми досягнемо угоди і бойові дії припиняться, зброя більше не буде потрібна, лише гарантії безпеки. Дом, треба сміятися, інакше заплачеш».
Ти би так і сказав. Мені було б дуже цікаво дізнатися, на чому, на його думку, ґрунтувалися ці гарантії, якщо під ними не було жодної зброї. Я бачив цей коментар учора від заступника Рубіо Крістофера Ландау, і я просто не міг його зрозуміти. Це так тупо. Я маю на увазі, дійсно тупо. Але насправді, коли я подивився на це уважніше, я думаю, це показує, що зараз є об'єднана атака на Європу. Отже, Європа – континент, який нібито настільки незначний і неважливий, що його навіть не запросили на переговори в Москві, і Вайкоф насправді не зробив багато, щоб включити Європу в цю останню фазу, хоча китайський міністр закордонних справ був. І хіба це не просто те, що Китай проявляє інтерес, просто підключаючись або отримуючи після зустрічі? Вони пішли на зустріч і не просто пішли на зустріч, вони відправили Ван Лі, міністра закордонних справ. Тож він не був у кімнаті під час переговорів Вайкофа з Путіним, але вони були там раніше. Що, власне, робив там Китай? Дуже цікаво. У будь-якому разі, так, Європа нібито настільки незначна, що її навіть не згадують. І раптом її заохочують приєднатися до ініціативи Перлини або створити її і, ви знаєте, зміцнити оборонну промисловість США. І ці коментарі Крістофера Ландау просто надзвичайні. А потім, звісно, Росія ігнорує Європу аж до моменту, коли Путін раптом каже, як він сказав учора, ми можемо йти на війну. Я маю на увазі, це швидко ескалувало від незначущості до найбільшої загрози безпеці Росії. Я маю на увазі, знізвідки раптом він говорить про, знаєте, війну з Європою. Путін явно стурбований замороженими активами, але я просто цікавлюся, Френсіс, чи на це також реагували США? Хвилюються, що можуть пропустити якісь вигідні контракти на реконструкцію, наприклад. Та, я не зовсім розумію, чому раптом цей спільний напад на Європу, але я вважаю, що якщо тебе ігнорують, то це погано. Якщо про тебе говорять, навіть якщо погано, це раптом означає, що ти маєш значення. Тож Європа може раптом знову стати важливою з якоїсь причини. Але в будь-якому разі мені було б цікаво почути твої думки з цього приводу, Францисе, і що українська сторона казала про цей московський фарс.
Так, цікаво чути, як ти це кажеш. Я згоден з тобою, Дом. Я маю на увазі, що вчора Рустем Умеров з Києва зустрівся з радниками з національної безпеки з Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Фінляндії та Великої Британії, щоб оновити їх щодо прогресу або його відсутності. А пізніше сьогодні українська делегація поїде до Маямі, щоб зустрітися з Вітковим після його зустрічі з Путіним у Москві. Це не повна переговорна група, оскільки вони лише отримують оновлення. Тепер Трамп сказав таке: «Я не знаю, що робить Кремль. Я можу сказати вам, що моя команда мала досить хорошу зустріч з Путіним. Ми дізнаємося, для танго потрібні двоє. А потім, коли його неминуче запитали про Україну, він згадав тепер уже сумнозвісну зустріч в Овальному кабінеті в лютому, сказавши: коли я був у цьому офісі, я сказав українцям, у вас немає карт. Я думав, що це був би кращий час для врегулювання. Але вони у своїй мудрості вирішили цього не робити. Зараз у них багато чого проти них. Отже, звичні слова від президента. Не дивно, що Путін виглядає таким задоволеним, починаючи свій дводенний візит до Індії, де він зустрінеться з прем'єр-міністром Моді та візьме участь в щорічному саміті, який проводять обидві країни. Очікується, що Делі та Москва підпишуть низку угод під час цього візиту, який відбувається через кілька місяців після того, як США посилили тиск на Індію, щоб вона припинила купувати російську нафту. Бажаючи сигналізувати, я думаю, як на внутрішньому, так і на міжнародному рівні, що він продовжує твердо підтримувати Путіна, Моді, здається, має намір продемонструвати, що він не піддається тиску з боку Трампа, колись описуючи його, звісно, як справжнього друга, але відтоді все стало набагато, набагато напруженішим. Це тонка межа для Індії, оскільки вони також хочуть підтримувати свої відносини з Європою. Отже, як це стало нормою для Індії, їх утримання, не негайне відхилення, а утримання щодо спірного питання в ООН разом з Китаєм у голосуванні, яке пройшло вчора в Генеральній асамблеї ООН, прийнявши історичну резолюцію з вимогою, щоб Росія повернула українських дітей, яких вона насильно викрала. Виступаючи в підкомітеті Конгресу одночасно, Катерина Заченко, юридичний експерт Регіонального центру з прав людини в Україні, повідомила про щонайменше два випадки викрадення українських дітей російськими силами на сході України, яких насильно перевезли до табору в Північній Кореї. Отже, 12-річна Міша, сказала вона, з окупованої Донецької області та 16-річна Ліза з окупованого Сімферополя були відправлені до табору Сонгдовон у Північній Кореї, 9 тисяч кілометрів від дому. Там дітей навчали знищувати японських мілітаристів і зустрічалися з корейськими ветеранами, які в 1968 році атакували корабель ВМС США «Пуебло», вбивши та поранивши 9 американських солдатів. Тепер це свідчення прозвучало на початку слухань у Сенаті США щодо масового викрадення українських дітей Росією.
Схоже, що місць для сидіння не було, хоча Державний департамент відмовився брати участь. Можливо, вони були занадто зайняті перейменуванням Інституту миру Сполучених Штатів у Вашингтоні, який, як ти пам'ятаєш, був розформований у лютому за виконавчим наказом, перейменувавши його на Інститут миру Дональда Дж. Трампа. Напис вже встановлено над входом. Усе це в один з найкривавіших періодів для України з точки зору жертв серед цивільного населення за останній час.
Так, дійсно, дякую, Франсисе. Індія дуже цікава, я це бачив. Я маю на увазі, Трамп на даний момент фактично, вибачте, Путін, я завжди їх плутаю. Путін фактично заклав свою країну Китаю, продаючи нафту і отримуючи мікроелектроніку та інші товари подвійного призначення для війни. Тому він повинен спробувати знайти інший вихід, він повинен підстрахуватися. А також прагнуть зберегти продаж нафти, навіть якщо Індія буде під вторинними санкціями, відбувається багато перевантажень нафти з судна на судно в дуже дивних місцях по всьому світу. Тож вони відчайдушно намагаються зберегти потік нафти. Тож так, не дивно, що Путін на своєму турне. Думаю, ми побачимо більше такого. Буде більше його, я б уявив, у Південно-Східній Азії, відчайдушно намагаючись показати всім, хто захоче слухати, наскільки серйозно вони налаштовані в пошуках миру. Тож так, все це частина одного і того ж. Але цікаві речі. Тепер трохи ближче додому. Шепіт Трампа, Олександр Стубб. Він зробив пропозицію міжнародній спільноті буквально за останній день чи два. Що він зробив, Френсіс?
Так, він написав дуже цікаве есе, яке варто трохи обдумати. Воно називається «Останній шанс Заходу. Як побудувати новий світовий порядок, поки не пізно». Воно було опубліковане у Foreign Affairs. Боюся, я не зможу підсумувати все це довгий твір, але я хотів би принаймні прочитати вступ повністю, тому що, на мою думку, це дуже добре все викладає. І, це вражаючі речі, як ви почуєте. Світ змінився більше за останні 4 роки, ніж за попередні 30. Росія бомбардує Україну, Близький Схід кипить, а війни вирують в Африці. Конфлікти зростають, здається, демократії занепадають. Епоха після Холодної війни закінчилася. Незважаючи на надії, що виникли після падіння Берлінської стіни, світ не об'єднався в прийнятті демократії та ринкового капіталізму. Справді, сили, які мали об'єднати світ, торгівля, енергія, технології та інформація, тепер розривають його на частини. Ми живемо в новому світі безладу. Ліберальний порядок, заснований на правилах, що виник після закінчення Другої світової війни, зараз вмирає. Багатостороння співпраця поступається місцем багатополярній конкуренції. Опортуністичні угоди, здається, важливіші за захист міжнародних правил. Конкуренція великих держав повертається, оскільки суперництво між Китаєм і США визначає рамки геополітики. Нові середні держави, включаючи Бразилію, Індію, Мексику, Нігерію, Саудівську Аравію, Південну Африку та Туреччину, стали факторами змін. Разом вони мають економічні засоби та геополітичну вагу, щоб нахилити світовий порядок до стабільності або більшого хаосу.
Вони також мають підстави вимагати змін. Багатостороння система після Другої світової війни не адаптувалася, щоб адекватно відобразити їхнє становище у світі та надати їм роль, на яку вони заслуговують. Трикутне змагання між ними, яке я називаю глобальний захід, глобальний схід і глобальний південь, набирає обрисів, обираючи або зміцнення багатосторонньої системи, або прагнення до багатополярності, глобальний південь вирішить, чи буде геополітика в наступну еру схилятися до співпраці, фрагментації чи домінування. Якщо коротко, найближчі 5-10 років, ймовірно, визначатимуть світовий порядок на десятиліття вперед. Як тільки порядок встановлюється, він зазвичай тримається деякий час. Після Першої світової війни новий порядок тривав 2 десятиліття. Наступний порядок після Другої світової війни тривав 4 десятиліття. Зараз, через 30 років після закінчення Холодної війни, знову виникає щось нове. Це останній шанс для західних країн переконати решту світу, що вони здатні на діалог, а не монолог, на послідовність, а не подвійні стандарти, і на співпрацю, а не домінування. Якщо країни відмовляються від співпраці на користь конкуренції, на горизонті з'являється світ ще більшого конфлікту. Отже, це початок есе пана Стуба. Одним із кроків, які він підтримує, є перерозподіл влади в ООН та інших міжнародних органах, стверджуючи, що без таких змін багатостороння система, заснована на спільних законах і принципах, як вона існує, розвалиться. Він стверджує, що жодна держава не повинна мати право вето в Раді безпеки, і що якщо постійний або ротаційний член Ради порушує статут ООН, його членство в ООН має бути призупинено. Це все добре, але як будь-який член Ради безпеки погодиться на це, якщо це буде для них невигідно? Він також виступає за те, що називає реалізмом, заснованим на цінностях, балансом між цінностями та інтересами таким чином, щоб пріоритет надавався принципам, але визнавалися обмеження влади держав, коли на кону стоять інтереси миру, стабільності та безпеки. Цитата. «Лідери повинні визнавати відмінності між країнами, реалії географії, історії, культури, релігії та різні етапи економічного розвитку. Якщо вони хочуть, щоб інші краще вирішували такі питання, як права громадян, екологічні практики та належне управління, вони повинні показувати приклад і надавати підтримку, а не читати лекції». Тепер критики цієї точки зору можуть сказати, що на практиці це означає надає більше влади країнам, які не вірять у порядок, заснований на правилах, підтримуваний західною безпекою з часів Другої світової війни, і чи є це правильним підходом? Крім того, я думаю, можна стверджувати, що він відстоює точку зору, яка не базується на ідеї, що успіх породжує наслідування, і що найважливіше, що Захід може зробити, це бути успішним, будь то в економіці чи у війні. Це інший І інший підхід, за який виступає Стаб. Він каже наприкінці, що війна в Україні знаменує початок ще однієї зміни у світовому порядку. Для молодих людей сьогодні це їхній момент 1918-го, 1945-го або 1989 року. Тепер, щоб зупинитися на секунду, я думаю, що це може бути правдою у Фінляндії, в Балтійських країнах та Східній Європі. Я не впевнений, що це має таку силу у Великій Британії та Західній Європі, але це питання для обговорення, можливо. Світ може зробити неправильний поворот у такі моменти, продовжує Стаб. Як це сталося після Першої світової війни, коли Ліга націй не змогла стримати конкуренцію великих держав, що призвело до ще однієї кривавої світової війни. Він каже, що Ялтинська конференція була помилковою. Великі держави уклали угоду щодо малих, натомість він виступає за модель типу Гельсінкі 1975 року, яка включала багато західних держав, включаючи США та Радянський Союз, для вирішення певних розбіжностей. Хоча це було суперечливим на той час, і я думаю, що це те, що ми також повинні дослідити в майбутньому епізоді. Він каже, Ялта була багатополярною у своїх результатах, а Гельсінкі були багатосторонніми. Так, але як ми можемо досягти цього, пане Стуб, коли так багато великих держав більше не вірять у такі принципи? Вони повинні, безумовно, використати свій вплив, але як? І більш доречно, якщо не зараз, то коли? Але, як я кажу, мені довелося дуже коротко підсумувати це, Дом. Це довгий, об'ємний матеріал, і ми додамо посилання на нього в примітках до шоу для тих, хто хоче прочитати його повністю.
Так, дякую, Френсіс. Як завжди, це довжина, а не товщина, що має значення. Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона. Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.